Я в шокі. Ну, це ж треба що робити. У нас в холодильнику були пірожини, тортики всякі. Я про це узнала після дванадцяти, коли прийшла голодна додому. Ну, що робить? Кіт? Кіт каже їсти. Він завжди голодний. Там у нього ціла полка в холодильнику, він думає, що холодильники то відкриваються спеціально для нього. Зараз тобі, кицюня, зараз їсти дам. За... Боже, ну що це він робить, як просить? Голодний. Всегда голодний, бідний кіт голодний. Ну що, лягли і просять. Боже, як ж то їсти хочеться. Зараз ми насипемо котові. Поїси ж то на ніч за себе і за хазяйку. Ой, ти моя хороша киць. Боже, яке ж воно красиве. Боже.